Прям хорошие.
Так, теперь поехали за Дашиным. Давайте Дашины все такие покажем.
Да, сладости, шмадости.
Что? Давайте сладости і, і, і потім вже все остальне.
Даша, короче, по дороге до нас ограбила, короче, магазин.
А, да, со сладостями.
Пограбувала, якщо бути точним.
Да. Ой. Дивіться, оце таке я вже їла, лукум.
Ось.
І навіть у нас, е, вірні, навіть у нас в цьому м, в Велмарті я бачила такі вкусненькі.
Вже да, вже продають.
От именно прямо з такою кор- коробочкою, упаковочкою.
Ось такі.
Может, они оттуда и приехали.
Оттуда они при там написано Турция.
Ну да, откуда ж.
Вот эти ты быстро втоптала.
От эти я прямо їх съела моментом море. Вони такі вкуснячі, і остановитися не можна. Я їх спеціально.
Но они к зубам прилипают, кошмар.
Не знаю, мені нічого не прилипає. Короче, <laughs> я їх спеціально. Э, Сначала вони я сюди їх забрала. Потом, когда я поняла, що я не можу остановиться, я їх отнесла на кухню, в шкаф поставила.
И спрятала в шкафу.
Поставила в шкаф. А знаєте чому? Бо іноді лежиш і так хочеться цукерочки, оце такое, оце такое. А так впадло встать, понимаете? І щоб їх всі быстро не з'їсти, я їх в шкаф отнесла, щоб не було впадло встать.
Пішла, взяла дві там три штучки і все.
Да. А за следующими впадло вставать, поэтому так. Поэтому они у меня сохранялись дуже довго.
А це що, це кислинки?
Не знаю.
Покажи, які. А ну-ка.
Оце такі.
Фрутіс оці, як вони так називаються? Вони таких багато-багато, такі яблучні, такі вони смачненькі.
Ну, они как типа живульки, они жуешь, жевательная
Жевательные конфеты.
Да.
О,
конфетка.
А це які?
жевательные.
О, це просто сосалки.
Не знаю, це Ахмед брал, я не знаю, что это.
Да, це сосалки.
Они внутри, по-моему, с чем-то. Вот видишь, намалевано, что они как внутри, типа, с чем-то.
Тибон.
Ща, ща. Щас я разберусь.
У меня с дыней.
С дыней?
Да.
А дай понюхай.
Я не знаю, Ахмед сказал, что его Янге очень сильно любит их, и поэтому, типа, он их взял.
Не пахнет ванилью.
Что они прям обожают их.
Посмотри на эту муху.
Они запечатанные. Ну да, десь там далеко динька є.
Они знаешь какие? Вони не, не, не просто фруктові. Вони молочно-фруктові.
Да, может быть.
С- Типа со сливками.
Вон видно же на коробке намалевано молоко.
А, ну вот, пожалуйста.
Ну, ну, дивіться.
На коробке молочко намалевано.
Молочная и вот клубника прямо чувствуется хорошо.
Це все, ну це трындець.
А у тебя как?
Коля такой, ну все, це трындец.
М?
У тебя как?
Дайте мне какую-то.
Чувствуется дынька?
Угу, ну, ну, вибирай.
Ой, так пахнет, аж сюда долезло.
Ну давай по...
Что горит?
Ой, Даша. А давай поменяемся, попробуем.
Уже обсмоктали все самое вкусное, да? Дыня.
Не, я хочу по дыню попробовать.
А кто, как, какие вы взяли?
Я клубнику.
Дыня, клубника, персик есть. Банан. Ой, я банан хочу.
М, дынька прям чувствуется классно тоже.
Ну, пахнет очень, конечно.
М, м.
Ну, короче, по конфетам все.
А как же мы теперь будем...
М, м, а банан вообще тема.
Да?
Угу.
Це що, перець, что ли?
Прикольно.
Да, это мои любимые перчики.
Чили?
Ну, они такие, типа, остренькие, да.
А, слегонца, да?
Пока...
Не, нормально это вот.
М.
Покажи.
А, нормально.
Нормально остренькие.
Тут, короче, три разных.
Да.
Показывай.
Це ж не перець.
Перец.
А что це?
Это маленькие
А що він круглий?
Это перчики такие специальные.
перчики.
Сумасшедший.
Маленькие.
Дивіться.
Длинненькие.
Разные перчики.
Угу.
Будем дегустировать. Так что.
А Я обожаю их под любую еду, я вообще м, классно.
М, Угу.
А внутри мягенькая.
Так, конфеты.
Я говорила, что внутри что есть вкусненькое.
Внутри мягенькая конфетка.
Угу.
М-м.
М. Я пока не дошел до внутри мягенькой конфеты.
Шоколадки, шоколадки.
Фруйти называется.
Шоколадки Коля.
А, я уже убрал их, все, в сторонку.
Шоколадки.
Ну, это стандартные обычные шоколадки.
Ну, оці юлки, я вам уже показывала в прошлый раз. Тут куча маленьких таких, как ем, таких маленьких шоколадок.
Да, 10 штучек
Порционные.
На один оце язик ложиш і все, і прижимаєш, його нема.
их тут, да? Да. И так всю пачку.
Угу.
<laughs> Пока не закончится.
Оці класні, але вони розтаяли, ми їх в холодильник поставили, вони це. Це Коля такі любить. Покажи.
С фисташками.
О, да, з фісташками зеленими, поняла? Недозрілими.
Угу.
Ну, це вообще класна штука.
І вот твоя свиста.
І отакі, і отакі, да.
А оце я люблю. З
Угу.
С апельсинкой.
апельсинкою. Угу. Прям с апельсинкой и с этим м, миндалем. Коля миндаль не дуже любить.
Тоже где-то что-то есть.
Да, да.
М. Так, по
Клас.
Тоже есть.
сладостям все? Нет, тут уже целое.
Та воно ж цілий ящик сладостей. С ума сойти.
М. Ой-ой-ой.
Давай.
Ой-ой-ой.
Вот что вот это вот еще до той же кучи.
Ой.
О.
Короче, щоб ви розуміли.
Ну тут не только сладости, тут и специи, я так понял, розумію.
Да.
Ні, спі...
Красний перець, ну той який мокрий.
Це класно.
Большой, острый.
Угу.
Это острый.
Да.
Знаєш, що я думаю? Нас тут не, не обов'язково дивитися. Люди хочуть, хоч, хочуть роздивитися оце все поближче. Давай трошки ракурс поміняємо прямо сюди.
Ну давай.
На коробку.
Ми в кад... да, ми в кадрі е, якось людям не потрібні, мені кажеться.
М, боже, какая вкусная конфета.
Угу.
Капец, прям бананчик, как будто бананчик, ба- банановый коктейль.
Угу.
Банан с молоком.
А я хочу дуже попробувати ту шампанську.
Мама, рано, рано еще утро.
Вадимкину.
До вечера потерпи.
Не, не утро, вже три часа вже можна починати.
М. Ну давай.
Так, це чорба. Можна ще трошки нижче, бо тут видно, е, видно мою цю.
Чабук.
Можно чуть-чуть вот так просто.
Ні, давай трошки, трошечки нижче ще.
Да, да не надо.
Дивіться, це ось чорба. Це така, як у нас е, м- бистрі супи.
Угу.
Чабук написано.
Да.
Ну, чабук это быстрый.
Да.
М.
Чабук это быстро.
Это в чашке, это, это на одну минуту запаривается быстро, за одну минуту.
Це грибная, це томатная.
М.
Е,
Нет, это за, загелин. Вот это, которую я обожаю.
М.
це з чим? З...
Мельтимекс томатное что-то вот типа такое.
Короче, мерчимек, это, э, как там называется?
Интересная фигня.
Чечевицный.
Чечевичный.
Угу.
Чечевичный.
Грибной.
Грибной.
Это я взяла, чтобы Коля... Коля.
Томатный, да?
Помидорный. Мне?
Просто томатный.
Мгм. В чашке.
Чашки. Это тебе, что ты с собой взял, эм, чашки запарил.
Ммм, это мне.
Но я одну возьму у тебя.
О. Я
Это точно
Так там,
потом, я потом вам
чечевичный.
мам, я взяла большие, вон смотри, большие, вот.
как-нибудь для тебя.
Большие, это ты их там надо проварить две минутки в кастрюльке.
А, ну я знаю.
А вот эти прям залил водой и все, и они запаренные.
Короче, ми большие собі залишаємо, а маленькі е, киця забирає з собою на всякий вип... на про всяк випадок. А, ми ж вам таки не показали, що ми киці купили, да? То ми вже потім покажемо.
Когда будете собирать, тогда и покажете.
А, да, будем собирать рюкзачок.
Да. Угу. Так що ось такі чорбочки.
Угу.
Там их нормально так.
Це киці горішки, я так розумію, бо він м, це дуже любить.
М.
Це прямо йому все це. Це його все.
М. Да-да-да.
Ось. все.
Те, що слони люблять.
Це те, що слони, да, це те, що слони люблять.
А, нет, эти не возьму.
Оце він дуже любить. Це от прямо любить.
Арахис.
Арахіс.
Ну.
Це твоє прямо.
Ну.
Це звичайний горіх.
Вообще вкусно.
Мгм.
Ось. Тільки на що ти його покупала, якщо у нас вдома таке є?
Це не я, це Ахмед пропал. Я не брала.
А, це Ахмед набрав. О, дякую, Ахмед. Привіт, привіт. Якщо ти нас дивишся, ти нас не, не розумієш. <laughs> Ну, пробач. <laughs> Так, це моє, то, що лежить біля мене посто- постійно.
Біля кровати.
Біля кровати.
Я вот, кстати, самое интересное, когда что-то я привожу вот эти вот все желейки, все, я их потом больше не вижу.
Це для, пох... для похудання.
То есть они пропадают. Я только вижу потом на следующий день в мусорке э, эти бумажки.
Бумажки.
То есть, а на кухне я их не вижу.
Нет.
Они просто исчезают в этой Нарнии.
Ну, бо то... Это не Нарния, це моя спальня.
Так это Нарния. Ты заходишь, и тут все есть.
У нас є в спальні все. Так, е, це теж чорбочка.
Они все разные там.
Це, да, це ж,
Вы показали уже.
Ну, це вже показали. Я просто
це ж перець, то, що я додаю е, везде.
дуже кайфовий.
Да, оце теж мої кислинки, мої. Ну, я, я, ні, я з кицею теж ділюся, коли він хоче.
Твої, на... лично твої. Тут написано все ззаді, бачите, для Олі.
Це теж чорба. І це чорбочка.
Да, что там и много.
Короче, ну чорба, чорба, це понятно.
Так. Ось ще такі кислиночки.
Да, они разненькие всякие.
Угу.
Чабук, чабук.
Хоча я все время кричу, Даші, не надо, я таке не їм, не вези.
Действительно, да.
Так, це приправа.
А ми такі вже пробували чи ні?
Це приправа.
Оці? Це двойні, да?
Да, та не двойні вони.
Та двойні.
Тут рукавчик для запікання.
Да.
А.
Тут рукав для запікання з одної сторони ось, а тут приправка спеціально для цих ляшечок курочок.
Ой, вкусная она, капец, обожаю ее.
Ну, це треба буде зробити.
Обожаю прям вообще.
Так, це Даша опять приправи привезла. Ёлки-палки, в нас е, цих приправ.
Кикик.
Кікік це.
Не знаю я, как по-нашему переводится.
Ти в прошлый раз приводила.
Блін, Google переводчик.
Кикик не помню.
Орігано.
Орегано?
Да, орігано.
Орегано.
Ми вже при, е, їм пользувались, і е, його в мене ще багато. На що ти привезла?
Не знаю.
Я ж тобі казала, що в мене є. Це мій чай для схуднення. Це дуже хороший чай.
Да, да. Це після, поняли, після оцих конфет оцю.
Після <laughs> оцих конфет треба срочно чай.
То, то,
<laughs> Ось ще. А це що?
Не знаю.
Ну це горішки в
Дуже хороше.
Ну, орешки в чем-то.
арахісі, що непонятно? Горішки в арахісу.
Ось все, як барашкові горішки, мабуть. Ось все.
Я не знаю, орешки в чем-то.
Це теж е, е, покупав, да?
Угу. Угу.
Каліпкуру мейс.
Попробуйте, я не знаю.
Ми спробуємо, потім вам розкажемо, що воно.
Ну, конечно, да. Що ми зараз будемо все відкривати чи що?
Орешки в чем-то там.
Так, це ще одна приправа для котлет.
Да, для котлет.
Тільки в них котлети не, не дуже вкусні, да?
Но приправа нормальная, кстати.
І некрасиві, бачиш?
Да. Кофте наз, на- називається. Кофте это котлети, да, у них?
Кефте. Угу.
Köfte, köfte, köfte. Поїдемо в Турцію, я köfte не буду їсти. <laughs> Мамка сказала, що. Чи хто це говорив? Чи це ти казала?
Что?
Казала. Чи Світка казала, що вони поки гарячі, то вони вкусні, а коли вони остивають, вообще невкусні і резинові.
Каза. Угу.
Ще один кікік, який орегано. О, це мішки, які я кажу, що я не люблю жувалки. Даша везе, я потім через силу їх лежу і їм.
Конечно, через силу.
Ну, потому что все остальные закончились, да?
Заставляют, заставляют.
Не, бач.
Еще куча лю- этих э, кислиночек.
Да, да, да.
Да.
Короче, що знаєте для чого?
Счастье.
Щоб коли Коля уїхав, щоб е, мені не сумно було. А потім Коля приїхав і подивився і сказав, а де Олечка?
Угу.
А Олечка все. Олечка наїлася всякої ерунди і чай не поміг, щоб ви поняли.
І чаю мало, да?
І чаю було мало. Оці вкусні. Я оце таке їла, оці вкусні.
Каже, это я ж не люблю, говорит, не люблю, не люблю, говорит. Оці вкусные.
Ні, ну, ну да.
Ну, бо це трошки другі, вони там з, з білим там, ще з чимось.
Да, вони на, на вкус вони класні вообще оці. Це теж горішки.
Це молочне.
І теж опять ці.
Ага.
Ха, наші!
Гречки.
Ти йому сказала, що в нас таке росте на вулиці?
Це я брала.
А, а чого це ти взяла?
Ну, не знаю.
Ну ти даєш, воно ж у нас воно росте.
Ти ж розумієш, вони від нас везуть туди, упаковують, да.
Там розлучують, красиво упаковують, і ти везеш назад. <laughs> Так, це мої мішки. Ну, не тільки мої, Коля теж таке їсть. Це я так от прикалуюсь.
Ну, та ні, я таке ні, желатин.
Да, конечно, действительно. Кім'йон. Кім'йон, кім'йон,
Так, це сюди.
Зира.
кім'йон.
Це сюди.
Зіра. Це молота зіра. Ще й ту не з'їла.
М.
У мене воно ще приправ повний пакет стоїть, Даша.
У меня просто кимьон очень быстро уходит.
Бо у вас ніяких других приправ нема.
Ну ладно.
Це моє.
Ти приправи з з дому везеш.
Угу.
Це теж для е, курочки, але це така паніровочка, щоб е, воно було як е, KFC от это, типа
Для ляшечок.
Угу.
KFC.
Ну, а це теж для курочки.
Угу.
Угу.
Для ляшечок.
Це Коліна чорба. О, це Skittles, це твоє. Це Колін Skittles.
М- Мой?
Він любить таке.
А, ну да, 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 да.
Арахис.
Да, арахіс, так що не тільки мені, так що не треба.
Арахис, конечно.
Це теж Коліна.
Да. О, солені.
О, а це жвачка.
М. Да.
У тебя мои попали туда, ну, жвачки.
В смысле твої? Чого це вони твої, якщо це вони общі тобі? Тепер вони общі, отакі жвачки. Ти вже такі жувала, а ми ще не жували, ми їх заберемо в машину, будемо жувати.
Это этот.
Миндаль.
Миндалька.
Миндаль це я люблю миндаль.
Да.
Коля не любить. Це опять Даша этот, наші горіхи поїхали в Турцію, потім приїхали назад.
Це наші горіхи. Ну, грецький вообще, конечно. О, це этот самий.
Милкшейк.
Этим.
Да.
Да.
В молочко розбавлять. А ми знаєш, що робили з ними? М-
Кокте... Коктейлі.
Коктейлі робили з ними.
Класно. Білкові.
Кефір, білок і оцю для вкусу оцю штуку.
М.
І воно так класно получалося, блин, обалдеть. Когда вот занималися спортом?
Мгм.
Когда давно, два, два года назад.
Когда давно, в прошлой жизни.
Два роки назад. Не надо, два.
А что? А, света нема, поэтому вентилятор не работает.
Да, прикинь.
Це е, миндаль знов таки.
Він так не працює.
М, Что без света?
Це коричні палочки. Кориця.
Корица.
Смотри.
Коричні палочки.
Коричневый.
Коричні.
Коричневый.
Це эти, як вони?
Та все то же самое же.
Та ні, подожди, подожди, форма.
А, форма.
Желейки.
Та я знаю, що це желейки.
Желейки.
Хто? О, це динозаврики!
Так, чай.
Воно в формі динозаврика. Що?
Все, ну ці точно їсти будуть.
ти?
Це вообще самі вкусні.
Серйозно. Да, з формою динозаврика це саме вкусно.
Конечно.
Ну, ти- ви ж коли ж їх їсте, ви ж в роті ганяєте туди-сюди. Воно ж приємно ощущать, що там в формі чогось там.
Да. Що там динозавр, да?
Там динозавр. Ще коричні палички. Даша, на що ти їх купила?
Дуже багато кориці.
Не знаю, я себе брала, то и тебе взяла.
А я що з нею буду робити? Стільки кориці.
Корица очень что-то там нужна.
Наприклад.
Нужна.
Її ба- багато, її ж теж нікуди не засунеш.
Запікання. Да?
Ні.
Запікать?
Ні, корич... О, это твоя нутелла.
О, нутелла, вот это вкуснятина.
Кушайте. Можеш відкривати так пальцем її прямо їсти. Так, це в мене що це?
Э, чеснок.
О, це сушений чеснок, це дуже гарна штука. І це гарна штука. У нас теж є. Але якщо предлагають, чого ж не, не, не брати.
Угу.
<laughs> Даша подзвонила, каже, надо. Я кажу, що, бери.
На рынке упаковочками такими брали.
Да. Так, е, це вкусно. Це, це точно вкусно.
Да, дуже вкусно ось оці, блін,
С
Да, да, да.
ё-моё.
орешками и со вкусом
І ці.
А ось о, гранат.
э, граната.
Ой, гранат це вообще клас. Ось отакі вони получаються.
Лукумы.
Да, це дуже класно, я їх буду їсти сам.
Ота мені нравилось вообще це.
Яка?
Ну ото такі були слойки такі, ото. М.
Оце тобі нравится.
Какие слойки?
Ні, це заліпуха.
Слойки?
Та слойки ті такі медові, типа. Бахала, пахлава.
Пахлава, господи.
А, я пахлаву не взяла.
Пахлава.
Слойки медові.
А я пахлаву не взяла.
Не взяла.
Нет.
Не взяла.
Не взяла пахлаву.
Без пахлави будеш. Е, Це миндальна стружка. Ось, миндальна стружка.
А це що, мак?
Це, кстати, на тортики класно її. Це, ні, це чиа.
Зачем?
А, я думав, мака набрала.
Е, семена чиа.
А мак там тоже, кстати, был.
На що нам мак? Не надо. Семена чиа класно.
Чия це, да, це дуже полезно.
Угу. Ось таке.
Перець горошком.
По 20 лир оно.
Да?
Угу.
Просто даже набирала, бо воно дешеве. Перець з горошком.
Угу.
Да, на рынке я себе же брала и так быстренько по всего по чуть-чуть.
Е, знов е, чорба.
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 Чорба. Це знов для курочки.
Повторяется уже все, повторяется.
Угу. Це вкусняшки теж желейні.
Желейки опять.
Це яєчко, ні?
Чорба, чорба.
Ні, це медвежки.
Оце ось гусениці.
Оце вкусне, воно там з кислим таким сверху.
Так, це сюди.
З кислиночкою.
Це сюди, це сюди.
Це у нас пудинги.
Пудинги.
Я ті ще не использовала, якщо чесно.
Боже, их три секунды делать.
Я не помню.
Ну покажеш.
Покажеш, да.
Там инструкция сзади есть.
Ні, ні, ти покажеш.
Ой, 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 ой. Ой. Ні, я одну щось робила по інструкції. Ой. Воно вийшло як е, молочний кисель у мене.
Це було.
Ну, типа, да, пудинги.
Ну да.
Це було.
Це, Старіна Колі, це було, це було.
О, ось вкусняшка.
Да, оце класно. Це ми ї- їмо.
Що воно таке?
Каже, що воно таке?
Сейчас. Абрикоса.
Абрикосы.
Курага.
Абрикоси, да. да.
Курага. Так, а оце ж, о, що це до мене при...
О, диви, фломастери якісь.
Боже, у мене собака линяє. Кошмар, я собаке вирвала шерсть стекло.
Фломастери, смотри.
Это рисовать на еде.
Писать на еде, прикольно. А.
Якщо тортик там чи що, то можна. А воно солодке?
М.
Ну, наверное.
А, ти сама ще?
Писать на еде, да.
А ну відкрий, відкрий, подивись.
Та воно запечатано. Зачем?
Запечатанные.
Не надо.
А, блін, ну я вам потім покажу.
Будеш е, готувати і покажеш.
Це в нас. А, присипки для
Да, посыпки всякие.
Присипки.
кексиків, там, для всього, для всякого разного.
Для печенек.
Для печення, да. Це такі присипки, це вже, мабуть, я буду пользувати на Пасху.
Пасху. Мгм.
Теж.
Ну да, це раз в году, короче, така штука.
Да. О, це ще писати на їді. Потім. Так, що таке? О, це оливкова олія, я знаю, що це таке.
Давай эту ж большую.
А є з чим розкрити її?
Распечатать будем.
Ой, де у нас ножнички є? Нема ножничків. Ти так її розпечатаєш?
Не знаю. Может быть. Коли небудь.
Ну, поки ти розпечатаєш, я покажу. Це, знаєте що?
Показуй, да.
Це шоколадні ложки.
Для шоколадных заяц.
Ось дивіться, це шоколадні ложки. Отак от ложиш ложечку біля кофейної чашечки і сразу же їш її. М, клас. Супер. Таких ложок у мене дві, три штучки.
Три.
Так що буду е, удивляти гостей. Мгм. Якщо їх сама не злопаю, поки гості прийдуть.
М.
Так, це теж присипка, блін, помялася. На Пасху. Ось така. Так. Е, це о, це е, ж- не жувальні, а як желейки, желеечки такі.
Желейные.
Я їх теж дуже обожнюю, желейки фруктові.
Фруктовые.
Ну, я ее распаковал.
Ось такі. Оливкова олія в железной, в железной баночке.
Два литра. Ух.
Да, клас. Це яйця.
Драконечки яйца.
Це драконі, е, др- драконічкі яйця. Це, коротше, м, а, у мене, коли я в цьому році готувала паску, а казала, що Коля яйця з'їв. Ті, що я на Пасху для украшення робила. Та не могли знайти яйця. Я ж ото ж Даші.
То ж горішки, блін, глазуровані.
Ну, понятно, і це теж горішки глазуровані, наверное.
Ну от.
І я така, що то ж Даші пожалілась, вона пішла мені купила яйця.
Ховай.
На, на следующий год, каже, будеш драконячі яйця робити на пасці. А вони, бачите, е, різного кольору і такі в крапельку, як ем, дійсно яйця. Такі чудові, класні.
Ну, наче да, ці Та, пташок.
Дракончики. Та, та пташок. О, і щ...
Это
М,
а, а це ка-
сердечки.
Сердечки.
Просто сердечки такие.
а, це сердечки для украшення. І їх можна, кстати, не на Пасху, а на якийсь тортик.
Да.
Мгм.
Воно буде, вони такі величкі, бачиш такі?
Угу.
Класні.
Да.
И Коля такой, угу, да, мы их очень прекрасно съедим.
Угу. Да, да.
Е, Це така ж шоколадна посипка.
Тоже посыпки.
Бачите, якась. І це така шоколадна посипка на Пасху.
Ще.
Це Skittles.
Горішки.
Да. Це ще, ще сердешки. Тепер тортик треба робити. <gasps> Вот вони яйця. Вот вони яйця, бачите, як яйця. Воно. Такий маленький пакетик. Що це, що це за наїзвета?
Щоб багато не було.
Угу. Так, це ще присипка. Це мишки теж. Мишки гамі.
Медведики, да, медведики.
Так.
Це моє.
А це карамель. Лате. Лате. Или лате.
Та кофе маленький
Да.
А це що таке, блін?
старбаксовский.
О, шарики якісь.
Кава, кава.
Тоже шарики.
О, я помню, такі раніше були, блін.
То жвачки були. А це конфетки чи
Да.
Не знаю.
жвачки?
Без понятия.
А давай пробувати.
Піт-піт.
Піт-піт.
Сакіз.
Сакис.
Жвачки, значит.
Сакис
Какие
Жвачки.
жвачки.
жвачки?
О, жвачки.
Це ж як ото раніше було, блін, ще.
Пам'ятаєте, такі були? На ринку, да?
90 чи.
Клас.
Давай, ти красну?
Сейчас. А що там ще яка є? А дай понюхаю.
Та і це красна.
На.
Ммм, да, слушай, похоже.
Один в один, как раньше были.
Прикольно, будешь пробовать?
М.
Не, не тоже не.
Ты не хочешь окунуться с нами в 90-ті?
Ммм. М.
Присипка. Присипка. Як його називають?
Блин, телефон.
Милкшейк.
Мілкшейк. І куча ко... м, этих кави.
Старбаксовский кофе.
Угу. Все, ось. Все. І ще одна м, сердечко.
Сердечки.
Так, ця коробка пуста, і, мабуть, м, е, це відео ми заканчуємо. Буде е, слідуще відео, це у нас будуть е, хімія, дуже інтересно. Ну, як хімія? Воно таке цікаве. Я там трошечки, як воно, спойлер, да, зроблю?
Спойлер, спойлер.
Спойлер зроблю. Це такі класні штуки. Ароматні. Я вам розкажу, що це таке. От. І будемо шмотки розпаковувати і.
Еще одна коробка ушла.
Я ж кажу, шмотки і.
А.
Ой, давайте на себе трошки. Бо Коля побіг по телефону відповідати отак. О, о, отак. Ось цю будемо коробку розпаковувати. І ще є шмоточки. Ось. І бабушки люблять то, що будемо вести. Зараз ми, мабуть, покажемо, да?
Ну, да, да, точно, да.
Покажемо те, що бабушки люблять, будемо вести, але це буде вже в следующем відео. Все, всім пока-пока.
Мгм.